Наразі у міськраді пропонують всім городянам долучитися до обговорення статуту територіальної громади міста. Над ним більше двох місяців працювала робоча група. Намагалися врахувати якомога більше аспектів життя громади, зазначає секретар міськради і голова робочої групи Тетяна Запорожець.
На своєму засіданні робоча група затвердила проєкт статуту територіальної громади. Тепер він надається у трудові колективи для обговорення, а також він розміщений на сайті Лозівської міської ради. Е, Якраз його можна знайти на сторінці проєкту для обговорень. І тому ми звертаємося до лозівчан, небайдужих до цієї справи, долучитися, надавати свої пропозиції, відгуки чи зауваження щодо проєкту статуту. Всі зауваження будуть обов'язково враховані робочою групою, опрацьовані. Пропозиції приймаються до п'ятнадцятого грудня у кабінет тринадцять або чотирнадцять міськвиконкому і бажано у письмовому вигляді.